Я говорю, сюда иди. Я говорю, сюда иди.
С нашей колонии приготовили вам небольшое мероприятие. Так что
двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна
Вони спроможні все вродити. Бійців відважних, ковалів, красунь жінок, високе жито. Тебе не вигадав ніхто. З'явилась ти у день творіння. Благословив тебе Христос на вічне щастя і гоніння. Щодня благаю я Христа.
Знаю про тебе. І для чого походиш з далеких тих днів? Так багато у тебе хотів запитати. Днів. Ти мені пробач, я колись народився в своїй країні. Ти мені пробач, я колись народився в своїй країні. Ти мені пробач, я живу ніби вдома, але я емігрант. Гостродзьобі стріли чорною смертю дихали жерла гармат. Шугали ненависні залізні круки, вирували нескінченні битви.
Ой, доброго дня, Палазко. Чи ви дуженькі, здоровенькі?
Доброго, доброго дня, Параско. А ви так хотіли, щоб я була слаба та недужа. От такого ви своїй сусідки бажаєте. Оте скажи вам доброго дня. Тільки коли воно добре буває.
Та що ви, Палазо, що ви? Не знала. В собачій буці. Хотіла я піти яєчка забрати, та твій Рябко не пустив мене.
Правильно зробив. А чого б то йому кого треба і кого не треба в свою буду пускати?
Зобижатися на безневинну твар. Е, ця, як ви кажете, купа! Качественне удобрення, першокласне. Так що ви мені винні відро огірків.
О! Люди добрі, з мене Параска останню сорочку здерла. Твій хряк усю цибулю поїв.
Ой.
Ой, людоньки, де ж це бачено, щоб свині цибулю їли?
Бачено в мене в городі.
То що вам
Мир. Але війна не обійшла нашу державу тепер. Ще два роки тому ми з-
Пливуть гроби по морю, як плаче Україна. Нехай же вам героям віддає святий Петро.
тебе туди, де цвіт вогнем горить моєму.